Е, Перше, що я хочу сказати, це подякувати Збройним силам України за можливість грати, проводити чемпіонат Суперліги. Е, По поводу матчів хочу сказати, що, звісно, результат не найкращий. Хотілося б як хотілося б краще зіграти, кращий результат показати, кращий рахунок, е, захист, напад. Ну, тобто старались, але все одно чогось не вистачило.
Добре, дякую. А, Доброго дня. Е, Підведіть, будь ласка, підсумки цього двоматчевого протистояння.
Доброго дня. На жаль, е, програли дві гри. Програли, не знаю, вроді перша половина більш-менш сьогодні. Вчора взагалі першу чверть програли. Сьогодні хоч боролись трошки, вроді в першій половині. Було вроді відчуття, що от-от щось будемо зараз наздоганяти, але ну, не знаю, тривога, можливо, можливо, що, не знаю. Е, На жаль, програли. Вітаю Одесу з двома перемогами. Далі у нас бабли, далі будемо готуватись до фіналу чотирьох.
Які очікування від баблів?
Е, Очікування від баблів. Е, Сподіваюсь, ми до баблів е, підійдемо до тої форми, яка нам потрібна, і будемо боротись, дамо бій всім командам, які є, і сподіваюсь на е, хорошу гру. Дякуємо Збройним силам України, дякуємо е, за те, що вони дають можливість грати, і дякуємо всім за е, ігри.
Да, прокоментуйте, будь ласка, це двоматчеве протистояння.
Е, Звісно, ми готувалися до тих ігор. М, Дуже хотіли перемогти та перемогли. Дякуємо З С У, звісно ж, за можливість грати в такі тяжкі часи. Е, Хотіли розбити пресинг, та я вважаю, в нас це вийшло. Начебто тренер задоволений, то дякую вболівальникам за те, що нас підтримували.
Ірина Вікторівна, будь ласка, підведіть е, підсумки цього двоматчевого протистояння.
Ну, я вдячна дівчатам за перемоги. Е, На жаль, е, е, гра не, не така, як, м- як мені хотілося. Багато помилок і е, в захисті ми сьогодні сімдесят вісім очок пропустили. Це багато, я вважаю. От. Ну, а то, що є бажання, і е, дівчата, с- ну, не ус- мало, мало ігор дуже. І тому я, я думаю, що такий результат. Ну, що много помилок. І, а так я вдячна усім, хто за нас вболіває. І спасибо большое за все.
Зараз готуватиметься до баблів.
Так, так, добавлю. І я, і тренувальний процес буде н- н- немножко другой, поэтому надо більш гра, ігрової практики, чого немає. <laughs> Дякую.